Доброго дня. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада двадцять четвертого року. Або ноября, кому що ближче, як кажуть. Сьогодні запишу вам відео цікаве. Опять же ж, давно не записував, все якось не до того було. Сьогодні запишу, покажу про розпаковку. Прийшла посилочка вчора новою поштою, заказав я заказ і хочу показати, не буду я називати, де я заказував, хто присилав. Просто щоб ви побачили, що ми бачимо на картинки на сайті, як ми заказуємо, все красиво, як і як, і яке приходить. Просто щоб ви подивилися, яке воно є. Е, трошки предісторія, скажімо так. Е, я вам показував, вирубав виноградник. Частково, частково, частково оставив, частково вирубав після весняного приморозка, вирішив, що скільки мені кущів не потрібно. Опять же ж, ті, та морока і той труд, який вкладаєш у виноградник, він не, недооцінений, не оцінюється ніким. Це важко, а віддача, як би сказати, не та, що ти розчитував, і, ну і так далі. Тобто я вирішив сократити десь тридцять процентів виноградника. Я вирубав кущі, і також частково я вирубав по рядах, самих рядах, частково кущі, які жалів, які все відкладав, та нехай воно буде, землі хватає. То я так, також дванадцять кущів вирубав і пересадив, і купив, частково посадив молоді кущі. Подивимось, як воно буде далі. Ну, я не про це. Е, про посилку, яка прийшла. Опять же ж, в коментах багато людей відкликнулося на моє відео. Дякую велике. Хочу сказати, хто написав, дуже є гарні коменти. Багато людей мене зрозуміли, чому я це зробив, саме пройшли раніше цей етап, або, наприклад, будуть проходити, скоріше всього. Отака ситуація. І багато людей стали совітувати, е, от виноградник вирубав, чим замінити виноградник, виноград. Щоб щось виросло, чи для себе, чи, опять же, на реалізацію, щоб щось було. Тобто, хто це як бачить. Хтось совітував персики, що е, вирубав виноград, посадив персики. Хтось совітує фундук дуже хорошо, хтось совітує щось інше. Е, да, я задумувався, чим замінити. Там те я пробував, те я пробував, те в мене росте, і хочеться попробувати щось новеньке, як кажуть. Е, І вирішив я посадити, якось ніколи я, ну, не росло в нас, ні в кого тут жимолость є таке дерево, кустарник, я не знаю, як правильно сказати. Жимолость, вони, оказується, є різні сорти канадської селекції, є другої, раніші, середні. Пишуть, що дуже ягода полезна.
Багато поживних речовин у неї, невибагливе, морози гарно переносить, кущиком росте такими то саме. Тобто в заміну винограда частково, а чого б і не попробувати. І також писали про фундук. Якось до фундука я відносився, знаєте, ну фундук і фундук. Хоча був такий опит у мене, де-то років чотири-п'ять назад, колись я був на базарі де-то, і мужик рядом продавав фундук. Різні сорта, от вони в нього вже маленькі були, він каже, оце насаджено багато, оце розвів маленькі. І біля кожного сорту якраз лежала така, такий хороший кульочок уже з горіхами. Він каже, ось ти купуєш рослинку і там три-п'ять горішків тобі цього сорта. Купив я дві, два, два саджанця, тому що пишуть, що потрібно різні сорти були для лучшого опилення. Опять же, щоб і не на сонці, і не в тіні, десь я там за сараєм знайшов місце, посадив, умови там не дуже важні були, яка посадив і забув. Прийнялося, воно росло років два, потім один пропав. Ну, пропав і пропав. Потім один почав так трошки підріс, уже такий вище мене. І оце в цьому році був перший урожай. Ото чого я до них іще прохолодно відносився. Перший урожай, як не странно, він сам, а урожай був крупний, шкурка тоненька, лущиться хорошо. Ну, напевно, штук дванадцять було горіхів. Мені сподобалося, думаю, напевно, треба попробувати розвинути це діло. Опять же, почав дивитися в Ютубі. В цьому році на Западній Україні хороший урожай, теж почали молоді садки плодоносити. Подивився, думаю, чи буду я реалізовувати, чи ні, а для себе полезний фундук, хорошо, хай буде. Рішив виписати ото я жимолость і фундук. Знайшов в одному місці, щоб це продавалося, щоб почитав, вроді би все красиво, це саме, блін. І виписав. Зараз я вам покажу, що я виписав, які сорта, яка ціна і що прийшло. Да. Так, зараз ми вам трошечки пройдемо, покажемо. Покажемо, бо мого фейса щось було багато. Ну, погода сьогодні. Приморозок був з утра. Ось дивіться, які у нас тут роботи. Які у нас тут кроти парилися. Це отакі ями. Туди по відру вже перегноє. Це я планував, бачите, труби, не знаю, чи буду оставляти, чи ні. Це я планував тут ряд молодого винограда закласти. Даже тут пару кущів у мене вже росло. Росло доволі неудачно, змерзли вони. І от. І я вирішив, що, напевно, винограда на камені скільки не потрібно. Посадимо ми отут жимолость. Оце якраз отут у мене п'ять з трубами було ям. І ще три докопали. Тобто чотири в мене сорта буде канадської селекції середнього сроку дозрівання і чотири Ранньої. Кажуть, раніше буде клубники полуниці дозрівати. Подивимося. І я думаю, що кущики пишуть, не дуже вони великі. В принципі, між рядами винограда. Це десь до винограда десь по скільки там, по метр вісімдесят два і, і між ними два метри. Оце отут ми посадимо жимолость. Фундук ми посадимо в іншому місці, щоб вони теж, вони ростуть побільше, їх не треба садити дуже десь близько біля того ж виноградника або дома, воно росте велике, десь желательно, я так вирішив, десь туди, на край огорода ми його посадимо. п'ять, п'ять сортів. Вірніше, не п'ять сортів фундука, а три сорта, а п'ять кущів. Так, і оце ж я спланував, заказав, знайшов сайт. Опять же, я ж кажу, не хочу устраивати ні рекламу, ні антирекламу. Прийшло, ждав я, напевно, неділь три або і більше. Тому що, наприклад, жимолость, вона у ставчиках можна було висилати в будь-який момент. І часть уже сортів не було. А фундук, то сказали, що вони копатимуться пізніше, в середині оце цього місяця, тому що раніше не викопують. Так, тут у нас якось так тінь падає, непонятно. Непонятно, непонятно. Так, зараз вам покажу, які сорта, сорти я вам за-, я заказав. Я заказав. Так, це на листопад, осінь двадцять четвертого року. Осінь двадцять четвертого року. Так, жимолость. Восторг. Двухлетка. Дві штуки. Пишуть хороші отзиви по ньому, вирішив два. Це двісті гривень, по сто гривень двухлетка. Югана однолітка сімдесят гривень. Гордость Бакчара однолітка шістдесят п'ять гривень. Це ранній сорт, це ті, що ранні будуть, чотири. І канадської селекції. Кажуть, вони більш пізніше дозрівають, висять на дереві. Аврора, однолітка, не було двохлітки, сімдесят гривень. Блізард, Барел Блізард, однолітка сімдесят гривень. Серце гіганта, однолітка сімдесят гривень. І Блю Треже, однолітка сімдесят гривень. Блю Банана хотів, вже не було, поки я думав, заказувати, не заказувати. Це шістсот п'ятнадцять гривень за жимолость. І фундук. Веба ценний, це должен видовжений бути горішок. Одна штука сто п'ятнадцять гривень, двохлітка. Каталонський.
Двухлетка дві штуки, це двісті тридцять, це по сто п'ятнадцять. І барра двухлетка, це по сто тридцять, двісті шістдесят. Обще шістсот п'ять. На тисячу двісті сімдесят гривень, плюс доставка. За все я вчора заплатив тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Тобто це виходить тисяча двісті сімдесят, там тридцять, сто, десь двісті. Посчитаєте, скільки це з доставкою. Прийшло в отакі коробки, дивіться, теж цікаво довольно, як же їх будуть висилати. От така коробка. Тут у нас велика, тут у нас відкрито дихає. Відкриваємо, зараз подивимось, що там всередині. Так, ось дивіться, як вона запакована. Блін, мені не подобається, тінь падає і сонце. Давайте просто, просто тінь. Просто тінь. Так, відкривається оце отак. Вони ще накидали. Отак. І отак, і отак, і отак. Оце таке щастячко прийшло. Оце воно так уложене. Вчора теж сам на пошті не відкривав, думаю, що і відкривати те саме. Уже вдома відкрив, подивився. Корня ще сам не бачив, що там у корні. Оце вчора відкрив і вирішив записати, щоб і ви знали і понімали, кому це цікаво. Що ми бачимо і що приходить. Так, давайте будемо доставати. Оце дворічка, двохлітка. Так, підписано у нас Веба через дві Б. Ну що, дивимося, брунічка зелена, видно, що свіженьке. Ну, що мені не сподобалося. Ось бачите, воно отут уже щось було. Щось було боліло. І так ось її якось так одрізали. Високувато, трошки небрежно, скажімо так. Ну, таке. Ну, а тут саджанець, бачите, мощний, прирост ось який дало. І брунічка видно, що воно свіженьке, що воно недавно викопано. Так, а який же там цікаво корінь? Корінь я сам не бачив. Оце так він в чорну цю пленку запакований. Пленку більш-менш не пожаліли. А ти тут ще й вітер, у нас усе кудись, кудись летить. Все кудись у нас летить. Да, погодка вже це не літом. Так, зараз маленька пауза.
Так, їдемо далі. Дивіться, який корінь. Відкрив я цю пленочку. Мокрий. Видно, що воно не пересохше. Видно, що його зволожили. Ну, корінь дуже мощний. Тут пускало, бачите, попускало багато молодняка. Його обрізали все. Це, в принципі, да, тут корінь взагалі шикарний. Показую. Показую, показую. Цікаво, цікаво. Сподобався корінь, неожиданно. Що буде хороший кущ. Таке двохлітка, дивіться, є. Двохрічка є двохрічка. Шикарний корінь. Так, оце веба. Так, ідемо далі. Що у нас тут в коробочки ще роздають? Оце отакий. Отакий. А, тут їх по два. Це я зрозумів. Тут їх по два. Каталонський. Каталонський. Ну, тут що-то у нас трішечки так поменше, послабше. Пауза. Так, ну тут теж гарний корінь. Гарний корінь, ось вони, дивіться, один. Ось він другий, зв'язані вони вірьовочкою. Два штучки теж. Свіжа брунічка видно. Свіжа брунічка, корінь свіжий, не пересохший. Також видно, що він тільки викопаний. Так, ідемо в коробочку. Це ще ось який більший. Так, тут у нас. Тут у нас отакий. Вроде би я такого чи заказував такий. Бара. Щось тут у нас назва. Крут. Отакий. Ну, отакий. Що мені в цьому не сподобалось отакому? Ось дивіться, тут як придивитися. На корі оце. Бачите, що ми маємо? Чорне, як його ногтиком так поцарапать, там кора не жива. Його то й небагато. І ось дивіться пошкодження, ось яке дебеле. Пошкодження. Ну, я не знаю, чи це двохрічка, як на мене, тут уже йому годів років чотири, мабуть. Ну, брунічка вся жива. Брунічка вся дуже, дуже гарна. Так, ну корінь, зараз корінь глянемо. Так, ось дивимося. Дивимося корінь. Тут трішечки підсох. Підсох. Тут також ось дивіться. Бачите, що, що нам продають? От давайте подивимось. Ну, напевно, б, я б такого не, не продавав. Ось ви подивіться, було замотано це в пленочки. Видно, тут ось пошкодження, раз воно питалось заростати. Подивіться, опять же, ось ще два і ось три. Оце дивіться, сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень. А другий, дивіться, той, що тут кращий. А тепер подивіться, оце все. У нас отут чорне не живе. Незрозуміло, опять же ж, чим його підпалило. Один. А другий он який. Ну, хтось скаже, це ліщина, воно все, в принципі, должно й зарости. Воно то й так, ну, ну сто тридцять гривень і за, за такими, як би сказати, нюансами. Ну, не знаю, дай Бог, що воно все прийметься. По корню тут, звісно, все дуже гарно, і видно, молоднячок уже відстрелює. Ну, а тут, бачите, от так. От, наприклад, якби я пішов там на базар, стояли б вони отакі, то, напевно, б я б такого, да? Такого б не вибрав би. Дивіться, і на цьому ось що. Ось дивіться, там, де кора мертва, вон, дивіться, опять же, он які. То, напевно, я б вибирав би десь щось краще. А бачите, інтернет. На фото все було гарно, положили, приймайте. І що мені оце казати? Назад я відсилати не буду. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Що воно щось одросте молоде, в принципі ж фундук він не прищеплений, корневласний, то, можливо, все буде добре. Так, переходимо до слідуючих посилки. Жимолость. Тут теж такі інтересні ситуації. З жимолостю я ніколи не сталкувався. Не знаю, яка вона должна бути. Ну, що то є покраще, ну, однолітки таке. Ви бачили, які ями я повикопував? От дивіться, яке воно у величину оце виросло. Таке якесь воно. А може, я придираюся, не знаю. Так, жимолость. Гордость бакчара, одна річка, один літр. От таке воно. Таке воно. Таке воно. Що це в нас? Йогана. Ну, слабеньке. Слабеньке, звісно, однорічка. Я не знаю, хоч би я його не сполов чи не скосив. Так, дивимось, що тут у нас іще. Так. Блізард. Блізард, однорічка. О, тут так покраще для однорічки. Тут уже видно, що, що таке воно побільше. Блізард. Так, тепер у нас тут ще тут щось у нас є.
Жимолость. чотири. Так, що тут у нас є? Ну, короче, щось є. Тут теж для однорічки, ось дивіться, який гарний прирост, гарний. Тепер, а ось двох, двохрічка, ось яку кар-, корзину нам дали. Так, восторг. Дворічка. Ну, видно, воно зрізане. І видно, таке воно, ну, таке воно. Величеньке, покраще від однорічки. Ось іще одне таке. Мох там. Мох там прек-, прекрасно нам безплатно в подарунок вида, виділили. А тут не виділили. Ну, ця отака. Ця отака. Це теж у нас Восторг. Восторг. Дворічка. Ну, дворічки, конечно, покраще виглядають. Виглядають. Хоча цей вообще хорош. Ну, цей послабше. Так, що ми маємо? Жимолость. Аврора. Аврора. Ну, такое, такое слабеньке. Я ж кажу, якби я ще знав, яке воно должно бути. Перший раз в своєму житті я стикаюся з жимолостю. Ну, подивимось. Може, їй скільки й не, не потрібно було накупляти. Можливо, треба два кущика, ну а з другої сторони, різні сроки. Так, отут отлично підписано. Серце. Серце. Хе. Підписано отлично. Так, нам ще ось тут дали. Дали, напевно, що сюди нам положили. Що сюди нам положили? Зараз подивимось. Що нам тут положили. Так. Так. Так і так. Так, видаткова накладна від чотирнадцятого листопада. Гордость Бакчара, Аврора, Югана, Восторг, Блізард, Блютреже, Серце велетня. А серце велетня, що я заказував серце велетня? А, є серце гіганта. Да-да-да, Блютреже. Так, Югана, Аврора. Ну, вроде бы так, так. Фундук. Веба, ценная каталонський бара. А, да-да-да, він по-різному називається. Тут бачите, що є. Тут є Вебаценний, каталонський, якийсь теж бар. Угу. Ну, так все те, що я замовив, прийшло. Будемо надіятися, що те, що на бірочках ще сорта у нас соответствують. Всегда хочеться вірити, що пересорта у нас не буде або мінімально буде. Ну, от дворічки. Звісно, покраще кущики. Ну, не було, не було. Частково це були однорічки, не те, що я там. Ну, тепер знатимемо, бачите, яка гарна двохрічка в трьохлітрових. З безплатним мохом. Однорічка. Однорічка. Є зовсім невеличкі, звісно. Ну, будемо надіятися, що воно у нас прийметься. Совітують іменно по жимолості садити осінню, а не весною. Кажуть, весною хуже воно приймається. Хоча, опять же, якщо воно в ставчиках, то можливо і весною буде все хорошо. Частково вони реалізуються із відкритою кореневою. Ну, я якось, якось або не було, або вже розібрали. Я не пам'ятаю, нічого не можу сказати. Кожний, дивіться, запакований, підписаний. Запакований, щоб влага не виходила, земля не витрушувалася. Це хорошо. Це хорошо. Доїхали вони, ви бачите, теж все хорошо. По фундуку корінь шикарний. Мокрий, не пересушений, брунічка свіженька. Це також хорошо. Да, не хорошо, то мені зовсім не сподобалося по одному з сортів. Ви бачите, які пошкодження. Беремо другий, хай би на одному. На другому пошкодження тут і кора половину чорна тут. Ось як придивитися, видно, що воно мертва кора. Ну, будемо яка от надіятися на краще. Ями в мене підготовлені. Сьогодні у нас ще день, два-три більш-менш должно тепло бути. Приморозки трошки, потім дощі обіцяють. Оце я вам хотів показати, щоб ви бачили, що ми заказуємо, як воно приходить, яка тара, яка упаковка, яка ціна на сьогоднішній день. Ну, чи є дешевше, чи є дорожче, можливо, в других містах різна ціна. Ну, я вибрав тут, вроді би були відгуки непогані, і асортимент непоганий. Опять же, кое-що порозбирали, кое-що навіть я поки думав, я не, не вспів. Оце така ситуація. Така, така ситуація по новому придбанні, заміні частково винограда. Частково винограда. Ви дивіться, які ями в величину. І ви подивіться, як я тут зараз однолітки буду садити. От і чогось. Я трошки думав, що воно буде у нас трішки побільше. Ну, для, яма для горіха, то я, я вважаю, Хороші. А для жимолості, в принципі, ну, викопані і викопані. Сини помогли копати, бо земля, вроде би дощі, а там була суха, тверда. Опять же, тут рядом груша була, коріння. Трошечки прийшлося по, попрацювати. Ну, напевне, на сьогодні і все, що я вам хотів показувати. Цікаво, не цікаво, пишіть. Можливо, цікаво мені по жимолості, ніколи її не садив, не вирощував. Можливо, хто підкаже якісь нюанси, щоб вона не пропала, а прийнялася. І все було хорошо. Ну, будемо пробувати. Будуть якісь нові. Ну, дивіться, які гриби в мене цікаві. Тоже росла черешня колись. І тепер ось яка красота. Ну, прямо красота, красота. <laughs> Так, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До побачення.